Піклування про майбутнє покоління надзвичайно важливе, особливо в той час, коли через повномасштабне вторгнення Р Ф від ворожих атак та прильотів страждають маленькі українці. У таких закладах, як психоневрологічний центр медико-соціальної реабілітації дітей, разом з благодійниками та друзями готові допомогти кожному, хто цього потребує. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського “Солідарність” передали для дітей розвиваючі книжки, забавки та м'які іграшки.
Сьогодні нам привезли книжок українською мовою. Нам привезли, є такий дидактичний матеріал, без якого не можна працювати корекційним педагогам, ерготерапевтам нашим, фізичним терапевтам, логопедам. І набори, знаєте, таких ляльок, мотанок, таких специфічних. Це для тактильності, для рецепторів, для, ну, для всього. Тобто ми без такого матеріалу не можемо. Він для нас як розходники, знаєте, як вата для медичної сестри. Їх це ручна робота і таке інше. І нам Солідарність запропонувала допомогти з такими, з таким матеріалом. Тобто ми дуже-дуже-дуже чекали і дуже раді тому, що нам сьогодні подарують.
А завдяки іграшкам дітки більше розкриваються, більше розслабляються і а, процес стає цікавим. І а, так як для дітей а, більш а, провідна діяльність – це ігрова, то а, іграшки саме сприяють а, доброму засвоєнню матеріалу. А це чудовий сенсорний матеріал, тому що вони дуже м'якенькі, можна відпрацьовувати з дітьми тактильні відчуття, їм дуже подобається, вони дуже яскраві. А, і також ми відпрацьовуємо різні теми, це лексичні теми а, для розвитку словникового запасу.
Фонд «Солідарність» – це окрема моя любов. У мене є підтримка з багатьох боків, і в перших рядах це фонд «Солідарність». Дякую їм.